Ну ти шариш, що треба зробити. Останні три хвилини.
Я заїбався вже тут бігти, я вже просто тупо заїбався.
Я, я вже, знаєш, такий думав. Я шарю, але я вже думав, що нічого, нічого крутішого вже бути не може, і тут бас ти забув ліфт призвати і впав.
Це по тих досках. Ну це гра лютейшого говна. Це, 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 це просто це феноменальне каліще, феноменального рівня, блядь, каліще.
А ти відос записав, коли я казав?
Та записав я відоси, блядь, але сьогодні дивитися не буду, мені треба перегоріти.
Ой, це прекрасно. Ні, та сьо- сьогодні можна ні. <laughs> Коли ти переговориш, тоді так можна.
Ні, то, то понятно, що буде орн.
Блін, то ж потім, якщо всі відоси разом скласти, типу, в якусь нарізку, це ж такий гор. Це ж такий гор буде.
Та, блядь, ну... Ну, в мене... Ні. О, нормально. У мене вже хілки закінчуються, ну я заїбався, блядь, ну... Я просто <laughs> заїбався. Ну я не хочу їх фармити, ідіть нахуй. Ну гра не дає. Я вбиваю, блін, мобів, от чому не можна в ту, блядь, ворону дві хілки засунути? От чому, блядь, не можна цього зробити? Ви животні йобані, ви зробили, блядь, хілки розходником, тварі. Просто кончені, блядь, підераси. Сука, це просто гра тупо каліща, блядь, конченого. Каліща. Тупо, ну, ноль, ноль хілок, зеро, нуль. Як казав Хапко, нуль, блядь, талон.
Ні, він казав, що це творча задача.
Творче, блядь, це ніхіра не творче, це каліще, це найбільше гівно, яке може бути, сука. Я собі уявляю, як люди кайфанули б. Коли після цього хуйні оцієї, нормальні ігри, блін. Це таке щастя, що вони поняли, блядь. Йоп твою мать. Де ж ті ворота? <laughs> Сука.
<laughs> Чекай, я не поняв. <laughs>
Ой, блядь.